На гірськолижному курорті Буковель у селі Поляниця на Івано-Франківщині зайнявся один з готелів. Рятувальники евакуювали з будівлі 70 людей. Відео масштабної пожежі виклали у соцмережі відпочивальники. За словами очевидців, загорання сталося в котельні, і звідти полум'я піднялося на дах. Утім, справжню причину пожежі мають з'ясувати слідчі.
По трубі піднялося доверху, і ось це воно зверху донизу тепер розгортається. Коротше, поки приїхала пожежна, то воно вже зайнялося на даху, бо розпочиналося все ось звідси.
Україну обрали до виконавчої ради ЮНЕСКО на період з 25 до 2029 років. Це стало відомо під час 43-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, яка проходить у Самарканді. Україна набрала 137 голосів, трохи менше набрали Румунія та Молдова. І з найменшим результатом з перегонів вибула Росія. Виконавча рада – це один з двох керівних органів ЮНЕСКО. До її складу входять 58 представників держав-членів організації. Президент Зеленський відреагував на подію, зауваживши, що Москва уже вдруге поспіль програла вибори. Україна ж разом з партнерами використає всі можливості, які надає ЮНЕСКО, щоб відновлювати життя, захищати культуру, спадщину та людей. В Укрзалізниці розповіли деталі проєкту «3000 кілометрів». Вже з грудня кожен громадянин України зможе безкоштовно здійснити подорож у межах 3000 кілометрів протягом 4 місяців низького сезону, коли поїзди курсують із недовантаженням. А в період підвищеного попиту, наприклад, у грудні, поїздки за кілометри будуть доступними жителям прифронтових громад, які найбільше потерпають від обстрілів та знеструмлень. Подорожі на 3000 кілометрів – це символічна відстань, бо саме такий найдовший залізничний маршрут Україною – туди і зворотньо із Запоріжжя до Ужгорода. Курсування пасажирських поїздів субсидіює держава. Перехід на покриття реальних витрат пасажирських перевезень державою дозволить покращити фінансову ситуацію та зберегти робочі місця, стверджують в Укрзалізниці.
Запропонувавши квитки за цією програмою в ці періоди низького попиту, не йдеться про якісь там мільйони мільйонів квитків. Йдеться про обмежену кількість, та, яка не викуповується. Ми зможемо дозволити людині, для якої дуже важлива є ціна, купити квиток в період, коли його можна взяти за кілометр. Відповідно, людина, яка стоїть в черзі, умовно кажучи, щоб купити квиток в пік, для неї вивільниться місце.
Російська армія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України. Уночі окупанти вдарили по енергооб'єктах на Одещині, у Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Рятувальникам доводиться годинами гасити масштабні пожежі. На Харківщині росіяни атакували ударними дронами Чугуїв. Там горіли поштове відділення, станція техобслуговування та будівля навчального закладу. Пожежу, що охопила близько 2000 квадратних кілометрів, локалізували рятувальники. У селі Шевченкове перше Чугуївського району через удар безпілотника по житловому будинку загинула 43-річна жінка. Під російськими ударами були Вільхуватська, Великобурлуцька та Шевченківська громади.
На Сумщині через російські обстріли горіли будинки у Верхньосироватській та Шосткинській громадах. Через загрозу повторних атак рятувальникам доводилося періодично призупиняти роботи і прямувати в укриття. Усі пожежі ліквідували. У самих же Сумах, у Ковпаківському районі міста, ворожий безпілотник влучив просто в дорогу під час жвавого руху. Пошкоджений автомобіль. Люди дивом уціліли. Троє людей поранені на Донеччині. У Малотаранівці Краматорської громади росіяни поцілили FPV-дроном по цивільному маршрутному автобусу. Під ворожим вогнем були 6 населених пунктів, зокрема Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Золотий Колодязь. Запоріжжя Росія атакувала керованими авіабомбами, цілили по критичній інфраструктурі, пошкоджені дитсадок і 4 багатоповерхівки, повідомив очільник Запорізької ОВА. Сили спецоперацій показали відео успішних атак по ворожих об'єктах в окупованому Криму. У ніч на 6 листопада наші дрони уразили нафтобазу «Гвардійська», знищили резервуар РВС-400, який на момент удару був заповнений. У цьому ж районі уразили два потяги з цистернами на зливоналивній естакаді. У момент влучання рухомий склад теж був завантажений нафтопродуктами. Також дрони сил спецоперацій уразили кілька нафтобаз та складів паливно-мастильних матеріалів у Сімферополі і на околиці у селищі Бітумне. У Волинській області прикордонники затримали ДНРівця. Уродженець Донецька брав участь у захопленні Донецького аеропорту і Дебальцевого, був стрільцем мотострілецької бригади РФ і служив у розвідувальному взводі першої окремої батальйонно-тактичної групи «Сомалі». У зрадника виявлено російський паспорт, закордонний паспорт та військовий квиток так званої ДНР. Футбольний клуб «Динамо» здобув першу перемогу в основному етапі Ліги конференцій. При цьому динамівці повторили найбільшу перемогу в історії клубу в основному раунді єврокубкових турнірів. У матчі проти боснійського «Зрінськи» українські футболісти забили 6 видовищних голів, здобувши переконливу перемогу з рахунком 6-0. Після цієї гри «Динамо» піднялося одразу на 10 позицій в турнірній таблиці Ліги конференцій і посідають 24-те місце, яке є останнім прохідним для потрапляння у стикові матчі турніру. Наступний суперник «Динамо» – лідер чемпіонату Кіпру «Омонія». Матч відбудеться 27 листопада. Столичний зоопарк у вихідні 8-9 листопада проводить показове збагачення середовища для котячих мешканців kyivzoo. Відвідувачів запрошують спостерігати за активною поведінкою рисі, сервалів, саванни та лісового кота. Більшість із цих тварин врятували від війни. Захід розпочнеться опівдні у фруктовому саду «Київзу». Квитки до зоопарку можна придбати на сайті або ж у касі лише до 15-ї години. Перебування в зоопарку восени обмежується часом до 16:30. Вихідні в Україні будуть туманними, хмарними, але не надто холодними. У суботу дощі малоймовірні, а ось у неділю опади охоплять значну частину України, крім східних областей. Денна температура повітря у суботу від 9 до 13 градусів, на півдні до плюс 15. У неділю ж на заході та півночі буде прохолодніше від 7 до 11 вище нуля, туманно і місцями дощитиме.